Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, впродовж останніх трьох місяців ви залучили із бюджету понад дванадцять мільйонів гривень. Детальніше можете розказати, на що пішли ці кошти і хто їх освоював?
Це кошти, які вдалося пролобіювати з Фонду соціально-економічного розвитку. У нас були на ту тему бесіди і дискусії з прем'єр-міністром України, паном Володимиром Гройсманом. Я розповів про ситуацію на території виборчого округу йому, в цілому ситуацію поділився. Ми десь зрозуміли один одного. Це розуміння дало можливість висловити свої зауваження до проекту бюджету, ще на стадії його обговорення. Це був перший бюджет за довгі роки, який був вчасно поданий урядом у вересні місяці минулого року. Дещо було враховано, дещо не було враховано. Співставивши, ми все-таки вирішили підтримати прем'єр-міністра в цьому питанні, проголосувати за цей бюджет. Разом з тим, значить, ці кошти, які було вдалося залучити, і я більш ніж переконаний, що вдасться залучити і в майбутньому, так само по лінії Фонду соціально-економічного розвитку і по лінії Державного фонду регіонального розвитку, по лінії, я думаю, екологічних програм, Міністерства екології і інших відомств державних, пішли на інфраструктурні речі. Це школи, закупівля обладнання для шкіл, які давно потребують його. Це ремонт, капітальний ремонт ФАПів, народних домів. Це, як правило, перекриття дахів, дахів. Це внутрішні роботи, зовнішні роботи, це освітлення, зовнішнє освітлення в ряді населених пунктів, насамперед це про сільську місцевість йдеться, яке не вирішувалося довший час. Це питання встановлення дитячих майданчиків в багатьох населених пунктах. Це питання встановлення світлофорів там, де практика показує, що вони нагально необхідні, тому що є жертви і постійно ця ситуація не минає. Це питання закупівлі музичного обладнання. Тобто це багато різноманітно. Ми видали спеціально інформаційний бюлетень народного депутата, де я це детально розповів. І кожного разу я буду це, щоб люди це бачили, показувати географію. Ми хочемо фактично не минути жодне село, щоб кожне село воно відчуло підтримку, нашу підтримку по лінії державного бюджету, залучення і правильного освоєння коштів. Бо, на жаль, замало просто залучити, пролобіювати, обходити кабінети. Треба ж просто, щоб ті кошти ще вчасно прийшли, щоб ці кошти процедурно правильно були освоєні і реалізовані. Тому от я беруся так само пильнувати до кінця цей процес, щоб, власне, десь на якійсь стадії він не був, як кажуть, фактично знівельований, і кошти просто даремно не повернулися назад в державний бюджет України.
На рахунок світлофорів ви сказали. Скажіть, будь ласка, чи буде встановлений світлофор в селі Плугів Золочівського району?
Да, я чув цю проблему, ми беремо її до уваги, я думаю, що ми постараємося це реалізувати цього року.
Ну і у Золочеві на об'їзній вже давно стоїть світлофор, але чомусь він так і не підключений.
Ну, підключення це
І двадцятого січня вже знов сталася смертельна Д Т П. І як це можна вирішити, щоб було безпечно?
треба з'ясовувати службу автомобільних, службу автомобільних доріг, чому він...
І освітлення там погане.
Так, так, так. Чому він не підключений, ми поцікавимося цією ситуацією і, скажімо так, з'ясуємо, в чому проблема, чому він не функціонує повною мірою.
Чи будуть ще ремонтуватися якісь дороги?
Безумовно, я думаю, що багато доріг все-таки було зроблено в Україні в цілому, це тисячі кілометрів, і по території Львівщини, дякуючи
В Золочівському районі.
і в Золочівському районі, і насамперед в Золочівському районі, це, ви бачите, частина траси Львів-Тернопіль, це об'їзна Золочівська, це частина, які в Глинянах і за Глинянами, це нереалізовані поки що кошти, які мали йти траса від Корович до Рогатина, там невчасно вони просто прийшли. Це Поморянська зона і траса на Поморяни з Золочів, з, з траси Золочівської. І Білокам'янська зона, як я сказав, тобто ми працюємо над тим щороку, щоб це тільки нарощувати, щоб коштів було це тільки більше. Але даруйте, знаєте, коли ціна питання зростає по, на матеріали, а реально грошей не більше, вони залишаються на там, тих самих позначках, то, звичайно, що і менший кілометраж ви можете зробити. Але ми стараємося залучати додаткові можливості, і щоб ці кошти були, ну, скажімо, їх, їх в кілометражі їх більшало. Не тільки ямковий ремонт, тому що ямковий ремонт капітально нічого не дає. Скажімо, у нас по Поморянах була дискусія. Чи ми робимо ямковий ремонт і, скажімо, зробимо майже всю трасу по ямковому ремонту, чи ми зробимо по частинах, але капітальний ремонт, і ця траса служитиме довше. Бо ця ямка після таких зим, які ми зараз переживаємо, зміни кліматів, коли сильні морози, потім сильна відлига, і в результаті ці ями стають ще більшими, ну ніякого ефекту не дає. І я десь звертаюся до людей, що вони з розумінням до цього ставляться, нехай трошки більше часу, даруйте. Ми не так багато там, нам не так багато історій відведено, щоб лобіювати це, ці можливості, на відміну від інших депутатів, які працювали тут. Дайте трошки часу, щоб ми попрацювали, закінчили, зробили якісно і грамотно, щоб люди потім не нарікали.
Перед Новим роком стало відомо, що фізичним особам-підприємцям і навіть тим, які не працюють, все рівно потрібно сплачувати сімсот чотири гривні. Багато фізичних осіб-підприємців через це позакривалися, але хто не встиг закритися до Нового року, вже мусить заплатити цю суму. Чи будуть на розгляді якісь зміни до закону, що зобов'язує таку сплату?
Я думаю, що так, що треба подумати з нашими колегами, народними депутатами, щоб, власне, унеможливити таку Скажімо, процедуру даремного, даремного виплачування, викидання коштів на, на вітер.
Викидання коштів на вітер.
Ми порадимося, яким чином ми можемо це зробити. І з рядом тут важливо, щоб було розуміння представників всіх депутатських фракцій, які, скажімо так, як складають більшість, так і не більшість у Верховній Раді України. Бо вже бачите, що ця більшість дуже умовна. Там, скажімо, взагалі є сперечання про те, є тих двісті двадцять шість голосів чи немає формальної більшості, але тим не менше Верховна Рада працює і приймає якісь закони. Тому треба, щоб було розуміння всіх фракцій, які представлені депутатських груп. Я поза як я позафракційний, ми так само подаємо ряд законопроєктів, які є важливі, і шукаємо підтримки різних фракцій. Скажімо, про е, залучення можливості для кожного громадянина безоплатно перевозити за кордону е, якісний вживаний іноземний автомобіль. Притім е, мати можливість його продати тут, і не один автомобіль протягом року, а стільки, скільки він вважає за потрібне і так далі. Я вважаю, що це відіб'ється на тому, такий законопроект зареєстрований, і відіб'ється на тому, що кожен, кожна людина зможе пересісти з вже вбитих повністю автомобілів, які забруднюють нашу екологію довкілля, на більш якісний автомобіль, який пережене за кордону, зможе його легко, значить, розмитнити, продати чи, чи не продати, і їздити на ньому, дозволивши собі те, що вона може дозволити по карману.